Стара станція підкачки води будинку номер п'ятнадцять на вулиці Гоголя знаходилася у холодному та вогкому приміщенні без опалення, що створювало ризики перемерзання води у системі при тривалому відключенні світла та з морозами на вулиці. Міська рада виділила кошти на придбання нового насосного обладнання, а працівники комунального підприємства «Миргородводоканал» виконали всі роботи по встановленню. Відтепер нова станція підкачки води розташована в утепленому підвальному приміщенні будинку.
Встановили, виконавши при цьому перекладку водної труби на пластикову, підключили, встановили. Потім мешканці зібрали кошти на утеплення даного приміщення, виконали роботи також ще й по утепленню, для того, щоб знизити шум від підкачки. Роботи повністю завершені, роботи виконані якісно. Маємо надію на те, що буде працювати. Якщо не буде вимикати світло, дана підкачка буде працювати довго і це покращить людям комфорт їхнього побуту.
Для того, щоб спеціалісти комунального підприємства «Миргородводоканал» могли встановити нову станцію підкачки води, мешканці будинку мали надати свою чітку згоду. Таке рішення прийняли на будинкових зборах. Голова будинкового комітету Марина Філончук розповідає, що окрім очевидних плюсів нової станції підкачки води, є і мінуси, які можна виправити.
За в нас майже вісімдесят відсотків, проти, за відсотками не скажу, три, три людини, це з тих, до яких, з якими з-, з-, вдалося поспілкуватися, тому що в нас в будинку, ну, є люди, з якими не вдалося поспілкуватися, які на даний час не живуть, і ситуація така в країні, відповідно, тяжка. Тиск став кращий, е, по-перше, по-друге, зникла проблема того, що воно може перемерзнути під час відсутності світла. Ну і плюс, звісно, в тому, що це новий насос, який не довелося платити кошти. Але насамперед страждають перші поверхи, яким стало від цього шумно. Е, шумоізоляцію, відповідно, якусь зробили, але, ну, потрібно ще буде щось допрацьовувати, тому що, ну, від цього люди страждають, їм це дискомфорт приносить на даний момент.
Працівники комунального підприємства «Миргородводоканал» звернулися і до інших будинків, де є ризик перемерзання води у системі, із пропозицією замінити старі станції підкачки води на нові, що закуплені на кошти міської ради. Разом із мешканцями планують проводити будинкові збори для точного визначення, чи згодні мешканці на встановлення нової станції підкачки води.